Представтеся, будь ласка, скільки вам років та звідки?
А, мене звуть Микола, а, прізвище Добропольський. Мені повних е, сорок два роки.
Звідки ви?
Я з Києва.
Який ваш позивний?
А, в мене позивний Санта.
Розкажіть, будь ласка, як ви потрапили у військо?
А, як я потрапив у військо? Ну, м- мабуть, як всі, за мобілізацією. А, але ну, я прийшов добровільно сам. А, першого, першого ж дня, коли почалась повномасштабна, е, я поїхав до Т Ц К, і мені сказали: о, чудово, давай, їдь додому, збирай речі і приїжджай сюди. Я поїхав додому, зібрав рюкзак, е, приїхав до них, а вони кажуть: о, а ми на сьогодні все, давай завтра. Я приїжджаю наступного дня, а вони: а ми вже не приймаємо нікого, у нас же місць нема, давай до цього, до Т Р О, до штабу. Я поїхав до штабу Т Р О, там прочекав ще декілька днів у черзі. Познайомився з чудовими хлопцями, з якими я потім воював, був у З С У майже три роки. І ми там з ними почали, так би мовити, прибиватися до різних груп. Спочатку це було, звичайно, неофіційно, тобто ми не були мобілізовані, просто там робили різні речі, каталися навкруги, їздили там до Чернігівської області. А потім вже пішли за мобілізацією до нашого друга товариша, знайомого командира Сергія. Так я потрапив у З С У.
Коли ви перший день пішли до Т Ц К, яка була ваша мотивація?
А це дивно, мене вже питали, не було жодних думок, не було мотивації. Тобто було відчуття, що так треба. Все. Тобто я зранку відправив родину, діти поїхали на західну, на захід України. Я просто зібрався і поїхав туди. Тобто я, я потім розмірковував про це, не було думок, тобто мотивації не було, просто було відчуття, що так треба.
Виходить тоді, що відчуття, що так треба, це і була мотивація. Але ж ви зробили цю дію, пішли?
Ну, так, мотивація – це щось, що, що йде зсередини. І це йшло зсередини, воно не було якось обґрунтовано, просто відчуття.
Розкажіть, будь ласка, чи був такий момент, коли ви пожаліли, що ви це зробили?
Ха. Е, ну, якщо чесно, я вважаю, що майже у всіх такі моменти є чи були.
Тому що, ну, це така, ну, якщо ти, звісно, приймаєш участь у якихось там двіжухах, а не десь там у тилу сидиш, е, ну, це дуже виснажує. Це дуже виснажує, ти дуже втомлюєшся і психічно, і фізично. І, ну, якщо мені хтось скаже, що за всі ці роки жодного разу він не пожалкував, то я, мабуть, не повірю. Ну, окрім деяких там зовсім таких трішечки скажених, але прикольних хлопців.
А ваш особистий такий момент, розкажіть, будь ласка.
Я не можу згадати конкретний момент. Тобто це, я точно знаю, що таке було. Це не було конкретного, це не було момент, коли там щось там, штурми чи відбиття штурмів. Ні. Це, це, ну, коли ти у двіжі, тебе немає часу про це думати. А потім, коли там якийсь відпочинок або в тебе поранення, ти їдеш до госпіталя, проходить деякий час, і ти думаєш, а нафіг воно мені потрібно. Але потім повертаєшся і все заново.
Скажіть, будь ласка, чи були у вас поранення?
Так.
Які, як отримали?
Е, ну, осколкові були, контузії були. Е, отримав, ну як, е, дещо на штурмах, е, дещо на розтяжках.
Скажіть, будь ласка, чи ви думали, якби не Зе Се У, чим би ви займались?
Жив би життя.
А чим ви займалися до того, як пішли?
Ой, чим я тільки не займався. <laughs> Е, ну, власне, безпосередньо до того, як почалась повномасштабна, е, я був ФОПом, то я працював на себе.
В якій сфері? Це якось пов'язано з армією?
Ні, зовсім. Я цілком цивільна людина і зовсім не пов'язаний ніяк з армією. Був.
До, до двадцять четвертого лютого ви ніяк не були пов'язані з армією.
Ні, в мене жодного досвіду не було, і це, власне, одна з тих причин, чому мене не взяли в перші, в перші ж дні в Т Ц К.
Головна ваша мотивація в житті, яка вона?
Почалося. <laughs> Філософське питання. Головна мотивація в житті? То я не можу відповісти на це питання. Ну, тобто це дуже таке філософське. Це треба розмірковувати дуже довго. Ну, якщо в нас є там декілька годин зайвих, то я можу подумати і видати відповідь, але не зараз.
Мені здається, що коли людина перебуває, перебуває в обставинах, як на передовій, в неї з'являється відповідь на питання, навіщо жити.
Е, цінності дуже змінюються, пріоритети дуже змінюються, е, відчуття життя дуже змінюються.
Цінності міняються.
Взагалі ти сприймаєш життя по-іншому, і багато речей, які ти вважав важливими, вони після війни вони стають, ну, такі, це повний дріб'язок. Ну, коли ти бачиш людей, які там вони не виходять звідти, то
Що для вас важливо зараз?
Жити своє життя, бачити, що у моїх дітей все гаразд, і сподіватися, і що в нашій країні все буде гаразд.
Хто для вас був найбільшою підтримкою під час поранень, під час перебування на передовій?
Ну, я вважаю, що людина повинна бути сама для себе в першу чергу найбільшою підтримкою. Е, бо, ну, якщо ти себе не підтримуєш, то нафіг ти комусь потрібен. Е, а, ну, звичайно, побратими, звичайно. Тобто це ті люди, ну, це, е, назва побратими, вона ж не просто так. Тобто це ті люди, коли ти там, вони ближче, ніж родичі для тебе. Тому що ви в таких обставинах перебуваєте, які, ну, відтворити майже неможливо в цивільному житті. І вони дуже близькі для тебе.
Україна після перемоги, яка вона?
Чудово. Найкраще. <laughs> Якщо нарід схаменеться, то не буде вестись на всякі, е, так би мовити, популярні та популістські речі, то може все буде гаразд.
Що фундаментально має змінитися в українцях, щоб більше в нас не було війни?
Е, ну, по-перше, це не завжди залежить від нас, від українців. Тобто війну ж не ми почали, до нас прийшли. Е, що треба змінити, ну, треба ставати сильнішими. Треба бути такими, щоб ні в кого не було бажання та навіть думок прийти сюди, бо одразу отримують так, що
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна і що забрала?
забрала здоров'я. А, такий. Е, що дала? Дала багато чудових друзів, е, дала новий досвід, нові відчуття. Е, те, що ви там займаєтесь спортом якимось там, на борді катаєтесь, там, парашутом стрибаєте, там адреналін гораздо більший, набагато більше.
Чого зараз не вистачає війську для перемоги? Що нас підсилить?
Що нас підсилить? Ну, це, мабуть, до Генштабу питання. Ну, проблема з людьми. Проблема з людьми. Е, проблема є деяка з матеріальною базою. Е, Ну, мабуть, найперше це люди.
Що би ви сказали собі три роки тому, в той день, коли ви пішли в військкомат?
Е, така дуальна позиція. Е, з одного боку, ти що, дебіл? Куди ти лізеш? Ну, якщо це з, з цього досвіду, да, з теперішнього часу. А з іншого, я не жалкую. Я зовсім не жалкую. Я б собі сказав, піди спробуй, але там от у ту посадку не лізь.
Ви у майбутньому опишіть, як ви хочете бачити себе і те, що вас оточує.
Це як на співбесіді, да? Ким ви себе бачите через п'ять років? Опишіть себе в майбутньому. Ну я ж не Ванга, не оракул.
Ні, це візуалізація бажань.
Краще бути багатим та здоровим, ніж бідним та хворим.
Бажаємо вам бути багатим та здоровим. Дякуємо за відповіді.
Дякую.